Добрий день. Сейчас заходим до Олі в комнату. Вот ее комнатка. Яка елочка в неї красива стоїть. Привет, Олечка. Привет. Вот наша Олечка.
Гаваї п'ять.
Дивиться телевізор. Сейчас ми вам покажемо, яке вона красу собі зробила своїми ручками. Вот эти все, вот это у нее котик. Мама Шура, покажи пальчиком котик, це э, крестиком вышито, да?
Да, да, да. И то, и, и там же много.
И вот второй крестиком. Вот
А теперь же елкой загородили самые большие ж картины.
Ай, ну нічого, нічого. А оце все дальше. Это м, мозаїкою. Мозаїкою вона своїми ручками, своїми ручками все оце, ці картинки.
Міку? Ти де?
Мама з папою покупали їй, і вона всі картини сама ручками.
Міку?
Да, Олечка?
Да, а он же на той стороне вон эти, хотя бы эти храмы.
Сейчас ми подивимося. Вон ёлка, ёлка трошки загородила. Ну так, трошечки ми покажемо вам.
Алоха.
Покажемо вам,
Я бачу, ти зустрів Брітані?
И церковь ее,
які в неї гарні.
А я бачу, ти не змінився.
он, э, иконы ее что, покажи.
І не збираюся.
Обязательно, обязательно. І ось у неї уголочок ікон.
Радий тебе бачити, Стіле. Стільки часу минуло. Давай, сідай, дай ногам перепочити. Я куплю тобі випити. Чув, ти тепер очолюєш спецзагін?
І вона ще вишиває.
Радий, що не змарнував свої таланти.
Як і ти, приятелю, приватний сектор добре тебе годує.
Вот же это.
Олечка, а де ти вишиваєш іще?
Так, двадцять п'ять років у морській розвідці.
Вот, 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 вот эти ж картины вышитые, вот, что в
Тут або відкривай власну справу, або на крісло качалку.
Оці,
рамках, да, что в рамках.
Я відкрив справу.
а, що в рамках, це крестиком усе вишито.
Тому я до тебе і прийшов.
Без рамки це мозаїка, а оце, що в рамках, все вона вишивала.
Мені потрібні твої послуги. Постійне стеження за цією мішенню.
Вот, вона й мені дві картини вишила. Маки.